Всім привіт! Мене все ще звати Роман, я один із розробників КАП КАНОНІР, і сьогодні ми б хотіли поділитися з вами результатами нашого прогресу в вдосконаленні КАП КАНОНІР четвертої версії. Саме тому почнемо. Перше. У своїй роботі ми намагаємось отримувати найзручніші інструменти для досягнення якнайшвидшого результату. Саме тому нас, я думаю, як і вас, не дуже сильно влаштовував тільки один механізм отримання нових патчів та оновлень. Для прискорення та зручності цього процесу нашими програмістами було створено лаунчер КАНОНІР. Його мета надзвичайно проста. Вам, як користувачу КАП КАНОНІР, надсилається цей лаунчер, або ви самі його завантажуєте зі сховища, встановлюєте як звичайний додаток Windows. І це все. Після його встановлення на вашому робочому столі з'явиться іконка лаунчера, за допомогою якого ви зможете запустити КАНОНІР та перевірити наявність нових оновлень. Звісно, при першому запуску вам необхідно буде мати інтернет для завантаження всього оновлення версії 4.0. Але в подальшому ви зможете завантажувати тільки файли оновлень, що дозволить вам зменшити витрати часу на здійснення апгрейдів. Повний процес оновлення ми опишемо в документації та знімемо коротке відео, як його здійснювати. Також ми хочемо зробити так, щоб при оновленні КАП КАНОНІРа до версії 4.0 версія 3.0 у вас зберігалась. Тобто, щоб у разі вашої потреби ви могли використовувати і ту, і іншу версії. Друге. Система профілів. КАП КАНОНІР був розроблений з принципами використання його багатьма користувачами. Але поточна система профілів, хоч і виконувала поставлені на неї обов'язки, все ж таки не була з нашого погляду повністю функціональна. Саме тому ми вдосконалили систему профілів, щоб користувачам було ще зручніше її використовувати. Окрім змін звичайного зовнішнього вигляду, тепер користувачі при створенні нового профіля зможуть обрати собі іконку профіля для кращої орієнтації та встановити пароль для свого профіля, входу його чи виходу з нього. Ці дії допоможуть убезпечити ваш профіль від випадкової втрати ваших даних. Третє. Система вегетації. У версії 4.0 нашій команді не тільки вдалося збільшити щільність та дальність видимості вегетації, дерев, кущів, трави, при тому не збільшуючи навантаження на систему, але й вдосконалити механізм її відображення для обох екранів одночасно, як екрану керівника, так і екрану виконуючого вогневе завдання.
Було здійснено покращення в порах року. Тепер ви можете обирати не тільки конкретний сезон, а конкретний місяць. В залежності від того, який буде обраний місяць, буде змінено навколишнє середовище, а також сунуто часові рамки. Що мається на увазі, всі ми знаємо, що зимою день коротший, чим літом. Було збільшено кількість наявних погодних ефектів, а ті, які існували до того, було дещо вдосконалені. Як приклад, можна привести алгоритм роботи системи ефектів дощ. З маленьких, але приємних дрібниць при розпочатті дощу на одиницях буде з'являтися краплі дощу так само, як і на місцевості. Четверте. Ми продовжуємо розширювати наявний каталог цілей. Як приклад, додавання М3 сімерки та реактивної артилерійської системи М142 HIMARS. При додаванні нових цілей до каталогу наявних цілей ми також прописуємо деякі механіки при отриманні ушкодження. Що мається на увазі? Якщо керівник стрільби при формуванні вогневого завдання створить навколо одиниць або будь-де якусь вегетацію, то при отриманні ушкодження даними деревами вони почнуть своє падіння згідно гравітації, згідно отриманих ушкоджень, тобі ж повалення дерева. Це буде реакція на вибух, який їх зачепить. Або також листяний покрив цих дерев у разі отримання ушкодження буде зменшено. Також із цікавих нових речей, які можна буде зустріти в каталозі цілей, ми додали нову категорію окопи. Це порожні окопи з вказаним розміром, які керівник стрільби може створити для розміщення в них відповідних одиниць або для створення фіктивних цілей, щоб заплутати виконуючого вогневе завдання. П'яте. Нові системи ураження. Ми також продовжуємо додавати нові системи озброєння. На даному етапі ми інтегрували систему українського виробництва 2С22 "Богдана". Оскільки дана система вже для розрахунків використовує MILS, то ми створили зручні конвертори або перетворювачі, які допоможуть керівнику, знаному на розрахунках попередніх систем, легко опанувати нову.
Шосте. Продовжуємо вдосконалювати системи спостереження. Тепер, до прикладу, можливо вмкнути вплив вітру як на керування коптером, так і вплив на скид боєприпасу з нього. Тобто, окрім інерційної сили, яка застосовувалась до скиду, також буде впливати і сила вітру, вказана у вкладці «Бойовий порядок». Скид, до речі, також тепер доступний з виду від першої особи при використанні коптера. Також для всіх систем спостереження ми розробили нову функцію повноцінного нічного бачення. Це дозволяє вам проводити більш ефективно заняття в нічний час при ввімкненні цієї функції, виконуючим вогневе завдання. Сьоме. Покращено штучний інтелект одиниць. Тепер, в залежності від умов, в яких перебуває одиниця, його дії будуть змінюватись. До прикладу, якщо одиниця в наступі і рухається, то від розриву поруч, який навіть її не зачепив, вона пришвидшиться у бік наступу. Або якщо одиниця перебуває в траншеї і помітить поруч розрив, то вона більше сховається, щоб ускладнити завдання по її ураженню. Також ми покращили процес утримання ушкоджень піхотою. Добавлені нові анімації реакції на вибух. Швидкість втечі також тепер напряму залежить від отриманих ушкоджень. Ось. Восьме. Тепер в командира буде можливість для обраних одиниць призначити тактичний знак. Це, на нашу думку та з ваших рекомендацій, також буде сприяти кращому навчанню виконуючих вогневе завдання. Приємні покращення також відбулися у русі одиниць. Тепер, в залежності від погоди, вони будуть залишати за собою сліди на ґрунті. На даному етапі ми усуваємо наявні обмеження для отримання вами ще кращого досвіду користування, такі як зняття блокування приладами спостереження у разі внесення керівником даних у поля для вводу. Окрім того, ми проводимо попереднє тестування у себе, але скоро зможемо поділитися з вами версією Каноніра версії 4.0. Потрібно перевірити всі наявні функції, які були додані, їхню взаємодію та інші алгоритми.
Саме тому, на жаль, ми не можемо сказати вам точної дати релізу, але прикладаємо всі наші сили і можливості, щоб це відбулося якомога найшвидше, оскільки розуміємо вашу потребу у інструменті з розширеним функціоналом. Тому слідкуйте за нашим каналом і сайтом з документацією, в яких ми оновлюємо дані про хід роботи, щоб тримати саме вас в курсі наших поточних справ. Дякуємо за те, що ви робите, дякуємо за вашу увагу і слава Україні!